Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні ми будемо з вами працювати над диктантом. Тому будьте, будь ласка, уважні. Текст називається «Гонщик». Запишіть собі, будь ласка, в зошити. Текст я буду зачитувати декілька разів. Перший раз я буду зачитувати його повністю, тому ви уважно слухаєте і особливу увагу звертаєте на паузу, де потрібно буде поставити розділові знаки. Другий раз я буду зачитувати по одному реченню. Перший раз речення буду читати повністю, ви слухаєте. Другий раз я вже починаю диктувати, ви записуєте. І третій раз я читаю речення знову ж таки повністю, для того, щоб ви перевірили написане. Тому будьте, будь ласка, уважні. Слухаємо. Гонщик. На п'єдесталі пошани стояв відомий гонщик, який завершив свою кар'єру з великими успіхами. Його шлях до слави почався з маленького містечка на Уманщині, де він уперше сів за кермо спортивної машини. Кожна перемога була для нього священною, а мрія підкорити світ перетворилася на реальність. Одного разу спортсмен взяв участь у міжнародних змаганнях у Нью-Йорку. Нью-Йоркський турнір зібрав найсильніших суперників, але наш гонщик здобув перше місце. Він отримав головний приз, і золотовалютний фонд його нагород поповнився ще однією медаллю. Після напружених змагань гонщик вирішив відпочити на своїй віллі за містом. Там він часто грав у міні-футбол з друзями та рідними. Коли настав День Незалежності України, він влаштував велике свято, на яке запросив усіх своїх близьких. Це був день радості та гордості за свою країну. Текст завершено. Зараз я зачитаю перше речення, ви його уважно слухайте і не забувайте про відступи на абзаци. Слухаємо уважно. На п'єдесталі пошани стояв відомий гонщик, який завершив свою кар'єру з великими успіхами. Записуємо. На п'єдесталі пошани стояв відомий гонщик, який завершив свою кар'єру з великими успіхами.
Крапочка. Перевіряємо. На п'єдесталі пошани стояв відомий гонщик, який завершив свою кар'єру з великими успіхами. Слухаємо друге речення. Його шлях до слави почався з маленького містечка на Уманщині, де він уперше сів за кермо спортивної машини. Записуємо. Його шлях до слави почався з маленького містечка на Уманщині, де він уперше сів за кермо спортивної машини. Крапочка. Перевіряємо. Його шлях до слави почався з маленького містечка на Уманщині, де він уперше сів за кермо спортивної машини. Наступне речення слухаємо. Кожна перемога була для нього священною, а мрія підкорити світ перетворилася на реальність. Записуємо. Кожна перемога була для нього священною, а мрія підкорити світ перетворилася на реальність.
Крапочка. Перевіряємо. Кожна перемога була для нього священною, а мрія підкорити світ перетворилася на реальність. Наступне речення з абзацу. Слухаємо уважно. Одного разу спортсмен взяв участь у міжнародних змаганнях у Нью-Йорку. Записуємо. Одного разу спортсмен взяв участь у міжнародних змаганнях у Нью-Йорку. Крапочка. Перевіряємо. Одного разу спортсмен взяв участь у міжнародних змаганнях у Нью-Йорку. Наступне речення слухаємо. Нью-Йоркський турнір зібрав найсильніших суперників, але наш гонщик здобув перше місце. Записуємо. Нью-Йоркський турнір зібрав найсильніших суперників, але наш гонщик здобув перше місце. Крапочка. Перевіряємо. Нью-Йоркський турнір зібрав найсильніших суперників, але наш гонщик здобув перше місце. Наступне речення слухаємо. Він отримав головний приз, і золотовалютний фонд його нагород поповнився ще однією медаллю. Записуємо. Він отримав головний приз, І золотовалютний фонд його нагород поповнився ще однією медаллю. Крапочка. Перевіряємо. Він отримав головний приз, і золотовалютний фонд його нагород поповнився ще однією медаллю. Слухаємо уважно наступне речення, воно буде з абзацу. Після напружених змагань гонщик вирішив відпочити на своїй віллі за містом. Записуємо. Після напружених змагань гонщик вирішив відпочити на своїй віллі за містом. Крапочка. Перевіряємо. Після напружених змагань гонщик вирішив відпочити на своїй віллі за містом. Наступне речення слухаємо. Там він часто грав у міні-футбол з друзями та рідними. Записуємо. Там він часто Грав у міні-футбол з друзями та рідними. Крапочка. Перевіряємо. Там він часто грав у міні-футбол з друзями та рідними. Наступне речення слухаємо уважно. Коли настав День Незалежності України, він влаштував велике свято, на яке запросив усіх своїх близьких. Записуємо. Коли настав День Незалежності України, він влаштував велике свято, на яке запросив усіх своїх близьких. Крапочка. Перевіряємо. Коли настав День Незалежності України, він влаштував велике свято, на яке запросив усіх своїх близьких. Останнє речення слухаємо уважно. Це був день радості та гордості за свою країну. Записуємо. Це був день радості та гордості за свою країну. Крапочка. Перевіряємо. Це був день радості та гордості за свою країну. Молодці. Так, тепер давайте я повністю прочитаю вам текст, ви ще раз разом зі мною перевірите написане. І якщо ви впевнені в правильності написаного, будь ласка, фотографуйте свої роботи та надсилайте своїм вчителям. Слухаємо уважно. Гонщик. На п'єдесталі пошани стояв відомий гонщик, який завершив свою кар'єру з великими успіхами. Його шлях до слави почався з маленького містечка на Уманщині, де він уперше сів за кермо спортивної машини. Кожна перемога була для нього священною, а мрія підкорити світ перетворилася на реальність. Одного разу спортсмен взяв участь у міжнародних змаганнях у Нью-Йорку. Нью-Йоркський турнір зібрав найсильніших суперників, але наш гонщик здобув перше місце. Він отримав головний приз, і золотовалютний фонд його нагород поповнився ще однією медаллю. Після напружених змагань гонщик вирішив відпочити на своїй віллі за містом. Там він часто грав у міні-футбол з друзями та рідними. Коли настав День Незалежності України, він влаштував велике свято, на яке запросив усіх своїх близьких. Це був день радості та гордості за свою країну. Молодці! Я сподіваюся, що у вас все вийшло, тому не забудьте, будь ласка, відправити свою роботу на перевірку. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. До зустрічі у нових відео. Бувайте!